Доброго дня, шановні колеги. Перед тим, як ми розпочнемо нашу сьогоднішню таку дискусію щодо контактно-алергічного дерматиту з прив'язкою, можливо, до атопічного дерматиту, про що був тільки що клінічний випадок, який ми розглядали в студії, я хочу подякувати Василю Івановичу за запрошення прийняти участь в такій потужній освітній платформі, а також подякувати нашим захисникам за можливість отримувати нові знання, щоб більш ефективно допомагати нашим маленьким та дорослим пацієнтам. Давайте ж розберемось, що ж таке контактний дерматит. Ну, якщо брати взагалі це визначення, то контактний дерматит – це запальне захворювання шкіри, яке виникає внаслідок безпосередньої дії речовин на поверхню шкіри. Але все ж таки є різниця. Тобто контактний дерматит, якщо він відноситься до великої групи дерматиту, але він може бути обумовлений імунними механізмами, тоді ми будемо мати місце з алергічним контактним дерматитом або неімунними механізмами, тобто впливом безпосередньо якогось фактора довкілля на шкіру. І це буде називатись простий контактний дерматит. Давайте ж розберемось, в чому різниця. Але що стосується саме розповсюдженості контактно-алергічного дерматиту, то простого, то є дійсно дуже такою на сьогоденні розповсюдженою проблемою. Якщо ми говоримо про професійні шкірні хвороби, то більш 900% всіх цих захворювань складають саме контактні дерматити. Це пов'язано впливом на шкіру або якихось агресивних компонентів, якими людина стикається по роду своєї діяльності, або, знову ж таки, якісь епізодичні впливи, але все ж таки вони будуть дуже потужними. Простий контактний дерматит зустрічається в 2 рази частіше, ніж алергічний, але він так не фіксується, тому що хворі просто або йдуть в аптеку, купляють якийсь засіб, який позбавляє їх цієї проблеми, або з минулого якогось досвіду він застосовує <clears throat> якісь препарати, які у нього є вдома, і знову ж таки якось сам обходиться. Тому такої сталої статистики на теперішній час немає. Але все ж таки, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, то все ж таки це десь 13-14 осіб на 1 тисячу населення. Тобто це відноситься до дуже розповсюдженої проблеми. І що стосується саме, чи є це самостійним захворюванням, <clears throat> але все ж таки і простий контактний дерматит, і алергічний контактний дерматит, воно може супроводжувати будь-яке захворювання шкіри, в тому числі і атопічний дерматит, про який ми казали раніше, про яке казав Юрій Володимирович. Але якщо ми повернемося саме до класифікації по МКХ 10 перегляду, то ми бачимо, що саме алергічний контактний дерматит і простий подразнювальний дерматит або факультативний, тобто ці ті подразники, які, наприклад, можуть не викликати якогось дерматиту у людини, але при певних якихось ситуаціях, при збігу обставин, ці факультативні подразники можуть викликати, знову ж таки, ушкодження шкіри. І це от відноситься якраз до такого іритантного контактного дерматиту. Ми бачимо, що це відноситься до групи дерматиту екземи, тобто є ризик при таких повторюючихся випадках цих дерматитів виникнення екземи. Тому ми маємо бути завжди дуже уважними, коли хворий звертається не один раз до нас з приводу алергічного контактного дерматиту або навіть простого подразнювального дерматиту, тому що це є ризик виникнення в подальшому екземи. Але давайте розберемося, які ж чинники можуть впливати на виникнення цього захворювання. Якщо ми кажемо про простий контактний дерматит, то тут можуть бути як облігатні подразники, тобто це ті речовини, які обов'язково викличуть ураження шкіри у будь-якої людини. До них відносяться хімічні речовини, це насамперед кислоти, луги, це, наприклад, якщо людина стикається по роду своєї діяльності, це, наприклад, якісь там рідини для акумуляторів, для автомобілів, тобто паливо якесь. Тобто це все те, що безпосередньо впливає на шкіру і викликає спочатку подразнення, а потім прояви дерматиту. Це можуть бути фізичні фактори, і всі ми бачили дуже часто, наприклад, от такий от сонячний опік, який викликає при дії сонячного опромінення, ультрафіолетового опромінення, це так само відноситься до простого контактного дерматиту. Також високі, низькі температури, тобто це і обмороження, це і опіки, тобто всі ці ті речі, які ми майже стикаємося щодня. А що стосується біологічних речовин, то дуже часто, особливо цим літом, ми бачили дуже багато випадків фотофітодерматитів, тобто це дерматити, які виникали від рослин, тобто це насамперед борщовик, такий, який став дуже розповсюджений зараз в нашому регіоні, та рослини роду сумаші. Тобто під впливом цих от рослин відбувається фотосенсибілізація, тобто шкіра стає більш чутливим до сонячного опромінення і виникають прояви дерматиту. Що стосується алергічного контакту дерматиту, то тут все-таки трохи інакша буде ситуація, але це всі ті фактори довкілля, які нас оточують, вони можуть бути потенційними чинниками виникнення алергічного контактного дерматиту. Ну, як ми бачимо, то до них відноситься і вся та побутова хімія, з якою ми стикаємося щодня, або, знову ж таки, або в побуті своєму, або по роду своєї діяльності. Це косметика, якою дівчата і жінки користуються щодня, парфумерія, це металеві вироби, тобто це всі ті метали, особливо нікель і кобальт, це більшість випадків пов'язана саме з впливом нікелю, це, наприклад, ті ж окуляри, ті ж пряжки на ремнях, тобто все те, що ми маємо щодня в своєму побуті. І безліч інших чинників, до яких відносяться навіть і препарати лікарські для місцевого застосування, тобто це так звані ятрогенні алергічні контактні дерматити, коли, наприклад, або якась проводиться нераціональна терапія, або, наприклад, хворий займається самолікуванням і використовує якийсь засіб не по потребі. Ну і інші вироби, це знову ж таки стосується і нас, лікарів, коли, наприклад, щоденне застосування рукавиць, там це стосується хірургів, там дерматологів, всіх інших спеціальностей, можуть викликати, знову ж таки, якраз от алергічний контактний дерматит. І тут важливо саме повторення дії цього чинника, тобто якщо при першому контакті не виник алергічний дерматит, то при повторенні цієї ситуації може виникнути якраз контактний дерматит, і якщо не втручатись на цьому етапі, то він може перерости в екзему. І от є все ж таки різниця в патогенезі виникнення цих двох захворювань. Якщо ми кажемо про простий контактний дерматит, то тут є пряме пошкодження епідермісу або шкірного бар'єру. Тобто є вплив якогось чинника, наприклад, це рідина, яка містить або кислоту, або луг, і якраз от спочатку відбувається опік, вивільняються медіатори запалення, спочатку виникає еритема, тобто почервоніння при будь-якому впливі. Потім, якщо не припиняється дія цього чинника, відбувається вихід рідини в дерму, більш глибокі шари дерми, і виникає такий набряк. І от якраз розвивається лімфоцитарна нейтрофільна інфільтрація, і ми вже клінічно будемо бачити або пухирі, або така набрякла буде червона шкіра. Тобто це будуть прояви такого простого контактного дерматиту. А патогенез алергічного контакту дерматиту пов'язаний якраз з алергічними реакціями уповільненого типу. І при першому контакті з алергенами відбувається активація Т-клітин і Т-клітин Лангерганса, які виробляють цитокіни, які створюють цю імунну відповідь та запальну реакцію. І от якраз якщо перший контакт був, то накопичуються Т-лімфоцити і так звані клітини пам'яті, і при повторному контакті з алергеном вже швидше відбувається розвиток цього дерматиту, і ми будемо бачити більш швидкий розвиток цього дерматиту, ніж при першому контакті з алергеном. І на пізніх етапах розвивається спонгіоз, тобто це потовщення шиповатого слою, зернистого шиповатого слою епідермісу, тобто шкіра вже буде потовщеною саме на тому звичному місці, де впливав чинник. І от якраз, що стосується саме по виникненню, то розвиток простого контактного дерматиту відбувається безпосередньо після дії чинника, тобто людина скаже нам, що да, дійсно щось пролилось на руки чи там на будь-яку ділянку тіла, і висипання будуть мати асиметричний характер, тобто буде знаходитись саме де подіяв подразник.
Алергічний контактний дерматит, якщо це не перший епізод, може виникати в більш відсрочений період, і людина навіть не зможе пригадати у нас на прийомі, від чого виникла саме така реакція. Що стосується клінічної картини, то ми бачимо, що вона майже може бути схожа на першому етапі. Тобто на гострому процесі ми будемо бачити почервоніння шкіри або еритему, потім можуть з'являтися висипи, дрібні пухирі, або якщо чинник діяв тривало, або був такий дуже потужний, то будемо бачити пузирі, потім які скриваються в ерозії і кірочки. Якщо це хронічна ситуація, тобто коли ми вже говоримо про алергічний контактний дерматит не перший раз, тобто вже буде і лущення шкіри, потовщення шкіри, і ми будемо бачити розчухи, які ну, хворий наносить сам собі, знову ж таки, від того, що його турбує цей дерматит вже тривалий час. Це буде таким нашою підсказкою для нас, що це не перший епізод. По клінічній формі вона може бути еритематозна, тобто коли ми будемо бачити почервоніння, везикулобульозна, це більш важка, коли будемо бачити утворення пухирів, некротична виразкова, це є дуже вже такою важкою формою, інколи навіть потребує госпіталізації. І от декілька клінічних випадків. От, до прикладу, ми бачимо простий контактний дерматит від впливу акумуляторної рідини. Тобто ми бачимо, що у хворого відбувається і лущення, і почервоніння, і якраз от безпосередньо бачимо такий асиметричний характер висипів, якраз характерно для простого контактного дерматиту. Простий контактний дерматит від пластирів, які хворий застосовував, тут якраз буде ця еритематозна стадія, яка характеризується тільки почервонінням. А от декілька прикладів саме алергічного контактного дерматиту, коли ми бачимо місце, де був контакт з якимось подразником. Це, ну, по-перше, це те, що містить нікель і кобальт, про що ми говорили раніше. І хворий нам скаже, що якраз це відбувається постійно, коли є контакт, ну, з тими предметами, які торкаються шкіри. І тут вже бачимо розчухи, тобто це не перший епізод, це можна віднести вже до хронічних таких випадків. Ось приклад контактного дерматиту від рослин, коли людина знаходилась на городі, ну, там знаходилась серед яких рослин, ну, в більшості випадків це борщовик все-таки викликає, і, ну, знаходилась під впливом сонця, тобто там, де прикасалась до неї ця рослина, торкалась, там виникли прояви дерматиту. От декілька прикладів ятрогенних контактних дерматитів, якраз при застосуванні не по потребі лікарських засобів. Ми маємо пам'ятати, що навіть такі, ну, здавалось би, універсальні тройні топічні засоби, вони не завжди доречні, особливо в педіатричній практиці, тому що деякий компонент він може сам по собі бути подразником і викликати контактний дерматит, який буде спотворювати, знову ж таки, всю клінічну картину. В плані диференційної діагностики, ну, все ж таки на першому плані у нас буде все-таки атопічний дерматит і екземи, але ми маємо пам'ятати, що отакий от тривалий перебіг алергічного контактного дерматиту, повторюючись епізоди, може бути вже тою нашою підсказкою, що на цьому фоні може розвиватись і екзема.
Що стосується діагностики, то вона не викликає труднощів, тобто із анамнезу ми можемо зрозуміти, чи був контакт з якимось таким облігатним подразником, тобто це була луг, кислота або що ще, що викликала пошкодження шкіри. А що стосується саме алергічного контактного дерматиту, то тут ми маємо дуже ретельно розпитати хворого, скільки разів був цей випадок і саме з чим був контакт, і тут допомогою нам можуть бути аплікаційні проби по типу патч-тестів, коли ми будемо оцінювати реакцію спочатку через 24 години, а в дуже важких випадках ми можемо оцінити навіть і на третю добу після застосування цього патч-тесту, якщо ми підозрюємо вже якусь речовину, яка викликає саме контактний дерматит, а інколи і до тижня ми можемо спостерігати такого хворого саме з приводу виявлення цієї реакції. Прік-тести, знову ж таки, були відомі ще, мабуть, в 20 сторіччі. Зараз вони, знову ж таки, такі, як ренесанс відбувається. Також тут це дозволяє нам отримати більш такий негайний результат, тобто побачити саме реакцію на ту речовину, яка викликала прояви атопічного дерматиту. Ну, що стосується лікування, воно буде однаковим для всіх цих проявів, тобто це повністю виключити вплив фізичних факторів або уникати контакту з алергенами, які викликають алергічний контактний дерматит, застосування антигістамінних препаратів. І все ж таки, якщо ми бачимо навіть і почервоніння, тобто таке нетривале застосування топічних кортикостероїдів, воно знову ж таки буде доречним. Але якщо нічого нема під рукою, ми маємо пояснити людині, що навіть примочка з холодним чорним чаєм це буде якраз таким допоміжним засобом, який дозволить зменшити прояви і не перерости цьому дерматиту або в хронічний, або знову ж таки зняти цей свербіж, і як швидка допомога може бути застосована навіть і в побуті. Але все-таки, що стосується атопічного дерматиту, про який ми казали з Юрієм Володимировичем, Василем Івановичем, то все ж таки я хочу нагадати, що саме атопічний дерматит, він може поєднуватись, знову ж таки, із контактним дерматитом, і з алергічним, особливо, якщо проводилась якась неадекватна терапія. І от то, про що ми казали щойно, що алергічний або атопічний марш – це хронологічна етапність розвитку сенсибілізації та трансформації клінічних проявів алергії в залежності від віку, то ми маємо пам'ятати, що навіть на внутрішньоутробному періоді розвитку вже відбувається певна сенсибілізація. Тобто навіть на другому триместрі вагітності в амніотичній рідині можуть виділятися і імуноглобуліни І, і деякі навіть антигени, які є в факторах довкілля. Тобто ця сенсибілізація, вона відбувається починаючи з внутрішньоутробного періоду, потім з народження, коли на перше місце стають все ж таки Гастроінтестинальні прояви, але все ж таки хочу нагадати, що харчова алергія – це не обов'язково буде атопічний дерматит. Тільки у 50% пацієнтів розвивається потім атопічний дерматит. Але все-таки маємо пам'ятати, що імунна система і гастроінтестинальний тракт у дітей є незрілим, тому якраз от і перші прояви цієї атопічної тріади і буде пов'язана якраз з проявом харчової алергії. І от якраз порушення шкірного бар'єру і трансепідермальне проникнення алергенів і буде призводити до сенсибілізації. Тому в більшості випадків все ж таки атопічний дерматит розвивається раніше і алергічного риніту, і астмі. І все-таки ми маємо пам'ятати, що от раннє таке виникнення атопічного дерматиту і важкий перебіг, то є просто нам такий сигнал, що якраз у такої дитини в більшості випадків буде розвиватися в подальшому респіраторний синдром. Тому от якраз елімінація факторів довкілля, вона і може бути тою первинною профілактикою, яка буде зменшувати вірогідність розвитку інших проявів атопічного маршу. Тобто ми маємо пам'ятати, що дійсно у маленьких діток це є якісь харчові подразники на першому етапі, у більш старших дітей сюди буде відноситися всі фактори довкілля, включаючи навіть і одяг, і все те, з чим контактує дитина. А у дорослих дітей і підлітків на перше місце може ставати вже якісь щоденні стреси, тобто занепокоєння, тривожність, а також вплив сонячного опромінення. Ми про це маємо пам'ятати і знову ж таки коригувати цю профілактичну нашу направленість в залежності від віку дитини. І знову ж таки декілька слів про те, що ми казали, що саме от алергени кліщів домашнього пилу, вони є найбільшим, мабуть, тим чинником, який буде викликати і прояви атопічного дерматиту, в тому числі резистентного до терапії, і буде збільшувати ризик виникнення і респіраторних синдромів. І от якраз первинна профілактика і полягає в попередженні сенсибілізації дитини, особливо в сім'ях, де є спадкова схильність. Тобто, якщо один з батьків має якісь прояви з атопічної тріади, не обов'язково це атопічний дерматит, а, наприклад, він може бути хворий на алергічний риніт або мати бронхіальну астму, то вірогідність оцих проявів у дитини, вона буде досягати 40%. А якщо двоє з батьків мають будь-що з цієї тріади, то знову ж таки ця схильність зростає до 80%. Тобто первинна і вторинна профілактика – це є запорукою якраз попередження маніфестації захворювання і попередження прогресування атопічної тріади. І таким чином ми маємо пам'ятати, що якраз не тільки оця от первинна профілактика, а й адекватне лікування дітей з початковими проявами атопічного дерматиту і буде тією запорукою, профілактичною запорукою не дати розвинутись атопічній тріаді в повній мірі і знову ж таки отримати гарні результати і зменшити кількість рецидивів. Дякую вам за увагу.